Відкрийте, будь ласка, підручники та виконаємо вправу номер 1. Допоможіть родзинці правильно написати слова, подані в дужках. Для цього скористаймося правилом. Що ж нам каже наше правило? Іменники жіночого роду з нульовим закінченням в орудному відмінку однини пишемо з подвоєнням букв, якщо їх основа закінчується на м'який приголосний. Наприклад, осінь, осінню. Без подвоєння, якщо їх основа закінчується на два приголосні звуки. Гордість, гордістю. Та з апострофом, якщо їх основа закінчується на твердий звук. Матір, матір'ю. Діти з любов'ю приготували подарунок мамі. Дмитрик з гордістю розповідав про свого брата. Гостей в Україні зустрічають з хлібом і сіллю. Будьте уважними. Спишіть речення з попереднього завдання, розкривши дужки, підкресліть іменники, позначте їхній рід. Вправа номер 3. Прочитайте цікаві відомості про Італію, запишіть виділені речення, розкривши дужки. В італійській мові всі слова закінчуються на приголосний звук, тому італійську мову вважають наймилозвучнішою у світі. Друге місце за мелодійністю посідає українська мова. Італійці люблять ділитися своєю радістю. У маленьких містечках подвір'я прикрашені кольоровими стрічками або бантами. Якщо вони білого кольору, значить, тут хтось одружився. Червоний колір означає, що в цьому помешканні живе випускник або випускниця університету. Рожевий чи голубий – народилася дівчинка або хлопчик. Італійці вирізняються вихованістю, ввічливістю і хорошими манерами. Слова «дякую» і «будь ласка» можна почути в Італії на кожному кроці. Добре, дітки, молодці. Виконайте вправу номер 6. Спишіть речення, додавши пропущені закінчення у словах. Підкресліть іменники, позначте їх відмінок. Італія дивує світ своєю історією, культурою, модою, кухнею, футболом, автомобілями, курортом. Автомобілем, курортом. Добре, дітки, я впевнена, що ви впорались з усіма завданнями. Тому до вашої уваги вправа домашня номер 7.
Подивіться, будь ласка, що тут потрібно робити. Поставте подані іменники в орудному відмінку і запишіть утворені пари слів. Із трьома з них складіть і запишіть речення. Наприклад, відповідь, ким, чим, відповіддю, молодість, ким, чим, молодістю. Дякую за увагу. До наступного уроку.